Що значить жива вода? Це вода, яка не дистильована, яка не очищена до того стану, що в цій воді нічого немає взагалі, а тільки H2O. Вода, яку п'ю я, вона містить в собі і мінерали, які повинні бути в воді. А всі домішки, які шкідливі, наш фільтр очищає. Але сьогодні не про фільтр. Сьогодні про те, навіщо пити взагалі воду. На превеликий жаль, зустрічаються сьогодні люди, які не п'ють достатню кількість води. Вони п'ють чай, вони п'ють каву, вони п'ють солодкі газовані напої, вони купують воду газовану і негазовану у магазинах, але все одно це далеко від ідеалу. Зараз я не буду говорити, що от вам потрібно скільки-то води випити, і саме отакої от води. Ні. Я сьогодні буду ділитися лише своїм досвідом, скільки п'ю я, як п'ю я, і оскільки цей режим мене не просто влаштовує, а я ще і почуваюся краще, то я маю право цим поділитися. Дивіться, іще один наголос на тому, що якщо ви до сьогоднішнього дня не пили достатню кількість води, не намагайтеся на завтра вже випити 2-3 літри води, бо це результату ніякого це не дасть за один день, однозначно. А шкода може бути. Можуть з'явитися набряки і на обличчі, і на ногах, і на руках. Це не так страшно, але навіщо робити те, що може призвести до якихось негараздів? Тому краще всього, давайте домовимось так. Перш за все, вода нам потрібна для детоксу, для того, щоб очистити наш організм зсередини. Колись мене запитала одна мудра жінка, яка дізналася, що я п'ю замало води, а більше п'ю каву. Вона мене запитала, а ти в душ ходиш? Ну, звичайно, кажу, хожу. Вона каже, і як із душа, коли тобі хочеться очистити тіло, тече кава. Та ну, кажу, ну про що ви говорите? З душа тече вода. А вона мені відповідає, так твої внутрішні органи теж хочуть очиститись. І навіщо ти їх очищуєш кавою, чаєм, чи компотом, чи лимонадом? Краще їх очищати просто чистою водою. Ви знаєте, це для мене було відкриття свого роду, тому що я так про це не думала. І отой перший такий крок я зробила тоді, коли почула це питання, а чим і як ти омиваєш внутрішні органи? Тому що Наш кишківник, наша печінка, вони хочуть бути чистими теж, а ми їм не даємо такої можливості. Тому давайте зробимо так, щоб вони, а вони, до речі, дуже мудрі, вони все знають, вони все вміють, вони очищують наскільки можуть і себе, а ми їм повинні тільки трішечки допомогти. Ми їм повинні дати трішечки чистої води. Ну, трішечки це скільки? Це скільки ви можете випити. Але ж потрібно себе привчати. Дивіться, як робила я. На початку я могла випити лише склянку води вранці, і то через силу. Потім у мене по всій квартирі стояли чашки з водою. Ну, бо я вже тоді не працювала, я не ходила вже працювати, я вже була партнером компанії Amway. І от з якої кімнати в яку я не переходила, я завжди бачила чашечку з водою. Підходила, брала цю чашечку і робила ковток води. Якщо мені хотілося ще, я пила трішечки більше. У нас навіть були недорозуміння з чоловіком. Він не міг зрозуміти, навіщо по всій квартирі стоять чашки з водою. Ну, як би я не пояснювала, це людині, яка звикла пити воду, було незрозуміло. Тепер у мене нема вже такої необхідності, тому що мій організм уже хоче води. Коли я встаю, перше, що я роблю, я п'ю грам 300 теплої води. Причому я люблю таку трошечки навіть гаряченьку, градусів 56. У мене є такий чайник, теж iCook від Amway, який нагріває воду до тієї температури, яка мені потрібна. Там дисплей на ньому такий є. Такі у мене гаджети амвеївські, якими я пишаюся, що вони в мене є, бо вони мені приносять купу задоволення в житті. От, і випиваю стаканчик цієї водички. Зараз я, звичайно, додаю туди амінокислоти, але це є не обов'язково. Ви можете додати лимонний сік у цю воду, можете нічого не додати, можете випити її холоднішою. Але я не раджу ранком пити холодну воду. Раджу ранком випивати воду, ну, хоча б тепленьку. Тому що печінка все-таки любить почати роботу свою з тепленької водички. І от коли ви їй допоможете цим, ви вже запустите в роботу кишковий тракт. І ви навіть, інколи я навіть це чую, тому що мій шлунок починає працювати, я ці звуки прям відчуваю, що мій шлунок уже працює. Поки я роблю невелику фізичну зарядочку, там, ну, декілька вправ буквально таких, які мені потрібні для того, аби я відчула, що в мене нічого не болить, і я можу вже рухатись сьогодні. Поки я там порядок наводжу в кімнаті, проходить десь 30-40 хвилин, і я вже снідаю.
От перед сніданком зазвичай я не п'ю воду. Хоча для того, щоб от випивати норму води за день, варто випивати по стакану води перед сніданком, перед обідом і перед вечерею. І порахуйте, якщо ви вип'єте 3 стакана, то це вже буде 750 грам. І якщо ви вранці ще випиваєте грам 300 теплої води для того, щоб почав працювати ваш шлунок і кишківник, ну, в принципі, вже літр води є. А далі ви берете з собою бутилочку, якщо ви працюєте десь, або навіть якщо ви кудись ідете з дому. Дома то стоять ваші стаканчики з водою чи чашечки, а ви взяли з собою бутилочку, хоча б невеличку, і не ховайте її далеко, щоб ви її відчували. Можливо, навіть перший час носіть її в руках замість сумочки, і там через 5-10 хвилин зробіть ковток води. Один раз ви просто зробите ковток і не звернете на це увагу, а якийсь раз ви зробите ковток, то відчуєте, що ви хочете і справді води. До речі, хочу вам сказати, якщо між прийомами їжі у вас починається відчуття голоду, це ще не значить, що ви хочете їсти. Велика вірогідність того, що ви хочете пити. І коли у вас починається відчуття голоду, просто підійдіть і зробіть декілька ковтків води. Можливо, ви просто хотіли пити, а не їсти. І це буде такий маркер, чи справді я хочу їсти, чи може я просто хочу пити. І таким чином ви будете додавати в свій раціон потрішку води. Ну, в принципі, це такі всі рекомендації, які використовую я. Але ж хочеться ще сказати, що в ці 2 літра води я зазвичай враховую, хоча є різні думки по цьому поводу, але я враховую там і компот, і суп, і чай, який я можу пити. Хоча от на період детоксу нам рекомендують відмовитися від напоїв, таких як кава і чай, то у нас, до речі, є дуже класний трав'яний чай, дуже приємний, і він теж допомагає травленню, так що можна його замовити. От його трав'яний чай пити зазвичай навіть рекомендують. А що стосується кави, ну, я, наприклад, не можу від неї <laughs> відмовитись, як би потрібно це не було. Це от якийсь такий ритуал у моєму житті, без якого я не можу. І дві чашечки кави я все одно за день буду випивати. Але щойно я прочитала, МВ підказав, і я поширила в сторіс, ви теж можете це побачити. Випила чашку кави, випий стакан води. Ну, це тому, що кава виводить рідину з організму, набагато швидше стимулює вихід рідини з організму. Тому треба просто поповнити організм водою.
І я вдячна за цю рекомендацію, і тепер я знаю, якщо я випила каву, значить, я повинна випити чашку води. І ніяких проблем у мене не повинно бути. А взагалі я хочу вам сказати, що я прийшла на марафон не для того, щоб там схуднути. Ну, по-перше, хочеться трішечки очиститись від тієї їжі, яку ми їли на свята, тому що багато їли всяких смаколиків. Але найперше, що мені дуже потрібно, так це хоча б менше почати їсти солодкого, бо це вже просто, ну, в мене велика проблема з цим. Я, якщо не їм солодкого, у мене немає настрою. Я з'їла солодке, я заїла усі свої проблеми, які у мене є, і я стала на хвилинку щасливою. Тому от з цим мені треба працювати, і я маю надію, що на марафоні я досягну своєї цілі, і якщо не зовсім відмовлюсь від солодкого до кінця марафону, то хоча б перестану його їсти набагато менше і перестану бачити у солодкому щастя. Тому що щастя насправді буває набагато більше в інших речах, які треба просто помічати. Ну, ось такий коротенький мій виступ. Я думаю, що це просто от така підготовка до того, щоб ми обов'язково пили воду, бо як би ви не їли, як би ви не слідкували за прийомами їжі, за перекусами, якщо ви не будете пити води, то ніякого детоксу в результаті ви не отримаєте. Тому що вода – це найбільший розчинник, вона на три частини людина, кожна людина складається з води, і якщо води не буде вистачати в організмі, то очищення ніякого не відбудеться. Тому починаємо пити воду зранку, теплу, гаряченьку. І на протязі дня, до речі, особливо зараз, коли зима, краще пити воду тепленьку. Вона швидше засвоюється організмом і швидше починає працювати. Але ж якщо вам хочеться і ви полюбляєте прохолодну воду, то велике прохання хоча б зранку пити теплу, а далі вже там за бажанням, якби тільки пили. Я вам усім бажаю успіху, бажаю, щоб кожна із вас досягла своєї цілі. Ну і вперед, до перемоги! До нових зустрічей!